Наша галерея ZAG відкрила ще один простір, який називається ZAZ – Zenyk Art Gallery Studio Space. Тобто ми пропонуємо тут експериментальне мистецтво і соціальне мистецтво. В цьому просторі, трансформері, ми демонструємо мистецтво, яке передусім має соціальну складову. Чому пейзажі України? Ми бачимо, що тут є дуже красива Україна, не сплюндрована, не окупована і без жодних військових і негативних втручань.
Тут саме це найдорожчі роботи, бо тут пейзажі України з різних місць, різного періоду часу. І мені дуже сподобалася якби пропозиція Христини Береговської показати саме красу України, розбавити сьогодні ці важкі часи позитивом цих пейзажів. Тут є різні, там є і Житомирщина, є Поділля, тобто є Карпати, Львівщина, тобто різні пейзажі різного періоду часу, але всі такі, знаєте, позитивні, з натхненням.
Ці роботи в своїй переважній більшості були в Маріїнському палаці за двох президентів. І якщо дивитись фото з урочистостей, прийомів за останні майже 10 років, то можна побачити на фоні президентів багатьох гостей нашої держави саме на фоні пейзажів України. Для мене це подорож рідною державою. Коли під час війни ти не маєш можливість подорожувати, а навіть часто виїжджати і за межі області, для тебе це можливість відпочити. Для мене взагалі картина – це, кожна картина – це подорож. Дивлячись на неї, я себе уявляю частиною або з рюкзаком, або на березі річки. Це для мене відпочинок і можливість для очей знайти свою точку опори.